Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи в морському штабі Севастополя. За даними телеграм-каналів, дуже велика кількість постраждалих серед офіцерів. Не стало одного віце-адмірала, також загинув капітан корабля адмірал Макаров та адмірал Ессен. Що ж, далекобійні ракети «Таурус» дуже важливі для того, щоб Зе Ес У могли знищувати логістичну інфраструктуру російських військ на глибині фронту, зазначив голова громадської організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. І так цілі, як штаб у Севастополі. Якщо ми говоримо про наступ на півдні, це можливість діставати будь-яку точку Криму, заявив він. Рибачук впевнений, що Україна може розраховувати на ракети зі ще більшою дальністю польоту, але зараз найголовніше для Зе Ес У повністю прострілювати весь Крим. На його думку, цілком реально, що восени півострів може бути звільнений. Осінь для України виглядає значно привабливіше, ніж для Кремля, заявив Рибачук. Військовослужбовці називають ракети «Таурус» вбивцями бункерів за їхню вражаючу здатність високоточно вражати найбільш захищені об'єкти та укріплення. Дальність польоту ракети такого типу п'ятсот кілометрів, тобто вони покривають усі окуповані території України. Повідомлялося, що у Німеччині є мінімум триста боєздатних ракет «Таурус». В той же час ще один експерт впевнено заявляє, що звільнення Криму і втеча звідти росіян не така вже недосяжна мета, як здається наразі. Крим став для російських окупантів пасткою, про що свідчать недавні удари по Кримському мосту, мостах біля Чонгара та Генічеська. Таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор Роман Світан двадцять четвертому каналу. Крим для росіян – це пастка, мішок, котел, як завгодно можна називати це загибле місце для будь-якої армії, яка намагається протистояти армії, що наступає з материка. Варіантів втриматися з військової точки зору там немає ніяких, запевняє Світан. На його думку, як тільки сили оборони переб'ють Кримське місто, вийдуть до Армянська, знищать Чонгарське місто та триматимуть під вогнем контролем вихід з Арабатської стрілки, то у росіян знайдеться лише один вихід – жест доброї волі і тікати до Росії вплав. Як тільки ми почнемо форсування Дніпра, пройдемо двадцять-тридцять кілометрів у сторону Азовського узбережжя, російське командування прийме рішення про виведення військ з котла, який помічається поблизу Мелітополя, Токмака або Енергодара, вважає він. Експерт припускає, що росіяни перекинуть ці війська, щоб спробувати закріпитися на Донбасі. За словами Світана, аби повністю вибити окупантів з урахуванням підзову боєприпасів, потрібно півтора-два місяці, щоб окупанти ухвалили рішення про вихід з території Кримського півострова. Достатня кількість авіації могла б пришвидшити звільнення півострова, підсумував експерт. На думку Світана, російська армія тікатиме з півострова на поромах або великих десантних кораблях. Льотчики виведуть Усю авіацію, натомість сухопутні війська, ймовірно, кинуть на загибель, аби затримати сили оборони. Вони розуміють, що тоді нам буде просто кілька місяців зачищати Крим, щоб потім вийти в сторону Донбасу. Тому вони можуть вдатися до такої операції, кинути росіян в Криму, припустив Світан. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.